Сьогодні Поворознюк, заступник міського голови Кличка, він заявив, що все ж будуть закривати, а у столичному метрополітені заявили, що ця ділянка буде працювати у човниковому режимі, як у випадку на Голосієва. Тобто, що один тунель буде закритий, а інший буде у човниковому режимі пересуватися от цією ділянкою. На вашу думку, Оболонь – це великий жилмасив, він близько до центру. На вашу думку, в інфраструктурному плані чи вдасться взагалі цю історію вигрізти, так би мовити? Тобто,
Навіть не знаю, якщо хутко постараються, то я думаю, можуть. А так не знаю.
а щодо наземного транспорту, чи зможе, до прикладу, автобусами, чи можна буде компенсувати метрополітен?
Ні, думаю, ні. Це треба запустити їх, ну, десятки. Просто там тролейбуси не часто їздять даже.
Ну, проблеми будуть у робочих людей, які користуються метрополітеном. Я вже пенсіонерка, мені вже так не на часі, я вже не їжджу на роботу. Для людей, які працюють, і для молодих, які користуються, будуть проблеми. Буде важче, будуть маршрутками їздити.
Ну, я часто сюди їжджу, я йду до торгового центру «Блокбастер», з подругою тут зустрічаюся. Ну так, це буде проблема, я думаю.
Тобто, ви вважаєте, наземного транспорту не вистачить, щоб закрити потужності метро?
Я думаю, все-таки вистачить, але проблема буде.
Ну, ми думаємо, що це буде серйозно. Метро — це серйозна проблема.
Так, я теж так думаю.
Там дуже багато людей їздить, так що ми так думаємо. Ми не користуємося, мало дуже користуємося метро. Ну, так, думаємо, що це серйозна проблема.
Але все одно, я думаю, проблема буде.
А як ви вважаєте, потужностей наземного транспорту вистачить, щоб компенсувати на час ремонту?
Ой, не знаю.
Можливо.
Може, вистачить, але не дуже ми впевнені в цьому.